Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Не прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє і царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спаси упокой, і прийми їх до блаженного життя, біля тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душі рабів твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чистая, непорочна Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за загиблих наших братів і сестер українців, які загинули в часи Другої світової війни і у всіх війнах, і тих братів і сестер, які загинули на Донбасі, і за відпущення всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душі їхні там, де праведні спочивають. Милости Божої, Царства Небесного, прощення, відпущення провинні Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого. Просимо.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій, спочилих рабів Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня над тобою зійшла. Радій нині, веселися, Сионе, а ти чистая, красуйся, Богородице, бо воскрес народжений тобою.
Слава Тобі, Христе Боже, надія на Христос, що живими і мертвими володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних, всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих рабів своїх, що від нас преставились, веселя святих оселить, на лоні Авраама покой до праведних приєднай нас помилує, бо він милосердний чоловіколюбний. У блаженнім успінні.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Христос воскрес! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні ми шануємо наших родичів, наших близьких, які постраждали від трагедії, вже яка була більше сімдесяти років тому.
Від трагедії, яка почалася з втрати моральних світі, я вам скажу такий момент, що на початок військових дій, які почалися в нашій країні, фактично, було більше сорока мільйонів чоловіків, більше сорока одного мільйона. На кінець закінчення бойових дій фактично в Європі у нашій країні залишилося у межах двадцяти семи мільйонів чоловіків. Тобто наша країна, певне, що постраждала найбільше з усіх країн, тому що цілий західний світ не втратив стільки людей, скільки втратила якраз Україна. Це не про Радянський Союз, це про Україну. Середній вік загиблих чоловіків під час війни складав двадцять три роки. І це є жахливі цифри, тому що ми розуміємо, що винищувалося майбутнє цілого світу, ті люди, які могли народити нове життя і дати новий поштовх для розвитку світу. Ми можемо звинувачувати у цій трагедії, певне, що тільки Німеччину, але багато хто забуває, що після Першої світової війни Німеччина не мала права мати ні велику армію, ні військові школи, а військовій справі якраз навчав тих німецьких людей Радянський Союз. Ми можемо з певністю сказати, що Радянський Союз, він так само нарівні з Німеччиною розпочав Другу світову війну, коли втрутився в Фінляндію, коли розділив з Німеччиною Польщу, більше того, коли підписав акт Молотова і Ріббентропа, розділивши Європу. Наша країна, на жаль, була окупована Росією, яка себе називала Радянським Союзом. І наші люди, на жаль, хтось вільно, хтось добровільно, а хтось примусово приймав участь у розпалюванні цієї війни. Так само, як тепер окупована частина Донбасу і частина українців так само, хтось добровільно, хтось примусово, хтось із радістю приймає участь у війні проти своєї країни. Тобто, дорогі в Христі, брати і сестри, втрата християнських принципів, утрата відчуття свободи, відчуття волі, втрата людської гідності, коли Українці фактично не хотіли протистояти Росії і цим самим увійшли у склад імперії, хоча й насильно у певному, певний момент. Вони так само причетні до цієї Другої світової війни, і якщо у перемозі над Німеччиною багато українців доклали багато добрих зусиль, то були і такі, що докладали зусиль у розпалюванні війни. Але ми сьогодні шануємо всіх наших українців, усіх тих, хто загинув, чи добровільно, чи недобровільно, чи не насильно, тому що ця трагедія, вона відбиває, відбивається на наших нащадках, на нас самих, і вона дає нам можливість зрозуміти, що якщо ми не хочемо повторення тих страшенних подій, коли кожен день був, убивали десятки тисяч людей, ми маємо відчувати в собі гідність, маємо зупиняти ворога, який хоче знову відтворити імперію і розпалити світову війну. Ми маємо залишатися тими вільними, свобідними людьми, якими нас створив Господь Бог. Нехай Господь упокоїть душі всіх загиблих українців, нехай їм подасть той, той мир, який є у загробному світі, а нам можливість пам'ятати про ті страшні події і не допускати, щоб вони повторилися у такому широкому масштабі. Христос воскрес!
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дітів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні Онуки ідуть, маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, молодими бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Доброго дня, шановні кіцманчани! Вчора в Україні відзначався День пам'яті та примирення. дев'ятого травня по всій Україні традиційно відбуваються урочистості до Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
День перемоги. Його урочистим салютам не змовкнути у віках, його сльозам радості не забутися ніколи. Травневий день тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року увійшов в історію людства як свято миру, свято визволення планети від фашизму. Перемога прийшла до нас не в лавровому вінку. Вона прийшла в образі старої матері, опустила натруджені руки, і над Європою вперше настала довгожданна тиша. У лавах вічного безсмертя сьогодні герої солдати, сержанти та офіцери, що загинули на полі бою, знайшли вічний спокій у водах сивого Дніпра та померли від фронтових ран. Але кожен рік вони незримо присутні на святі перемоги. Урочистий мітинг з нагоди Дня пам'яті та примирення та сімдесят другої річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні оголошується відкритим.